У Червонограді почались зимові аварійні відключення електроенергії. першого грудня ввечері окремим кварталам міста та низці прилеглих до Червонограда сіл щонайменше по дві з половиною години не подавалася напруга.
Згідно розпорядження Національної енергетичної компанії «Укренерго», з вчорашнього дня ввели в дію графіки обмеження потужності, графіки обмеження споживання електричної енергії і графіки аварійних вимкнень. Причина в зв'язку з дефіцитом палива на електростанціях та аварійним виходом з ладу третього енергоблоку на Запорізькій атомній потужністю тисяча мегаватт. Відчутний дефіцит генерації, і тому з вчорашнього дня ми застосували графіки аварійних відключень. Вимикалася почергово частина промисловості в районі Застави, частина старого міста, село Сілець, село Межиріччя, частково Гірник. Ну, за попередньою інформацією, ті графіки будуть застосовуватися до п'ятниці.
Тобто кожного дня одне й те саме буде?
Володимир Іванець також роз'яснив механізм відімкнень електроенергії.
Диспетчер «Укренерго», бачучи різницю між генерацією і навантаженням, оцінює недостачу потужності, дає вказівку диспетчерам обленерго про величину знятого навантаження. Диспетчери обленерго оцінюють по чергах величину введення кількості черг обмеження і дають команди на райони. Це введення має бути миттєво, максимальне виконання десять хвилин. Незастосування таких заходів може привести до розбалансування системи, коли е, недостатньо генерації, а велике навантаження, значить падає частота, нестабільно починають працювати генератори на електростанціях і застосовується система А Ч Р, автоматичне частотне розвантаження. Тоді одночасно вимикаються дуже великі об'єми навантаження і потім ведення їх в роботу є великі, це великі затрати часу. Ми не можемо їх не застосовувати, ми повинна бути дисципліна, ми маємо миттєво реагувати.
За словами головного енергетика, попередити людей про аварійне відключення завчасно неможливо, оскільки максимальний термін виконання від моменту отримання такого доручення – десять хвилин. Відповідний сигнал у понеділок, до прикладу, отримали лише підприємства.
Ми підприємства такі там чи З Б В, чи З М К, вчора то десь за п'ять хвилин повідомили, сказали, через п'ять хвилин буде припинено. Більше часу на повідомлення немає.
Кого відключати, аби економити, обирають енергетики, і це будуть, як правило, одні і ті ж споживачі.
В ті графіки введені такі фідера, де найменш е, немає каналізаційно-насосних станцій, немає шкіл, а вибирати тут більше так нема що. Можна розглянути інші пропозиції, ну але так пройшовся по, по тих фідерах, які в нас є, важко щось вибрати.
Тому що фідера насичені школами, дитячими садками, насосними станціями, каналізаційними станціями, тому вибір невеликий.